Шановні друзі, хочу з вами познайомитись. Я Станіслава Котелянська, за першою освітою режисер, за другою практичний психолог. Я би з задоволенням хотіла запросити вас в театральну студію, де ми б навчилися прекрасно говорити, танцювати, співати та володіти своїм тілом. Великий досвід та бажання зробити щось корисне для вас надихає нас створити театральну студію і разом з вами подолати всі негаразди військового часу. Для того, щоб оволодіти сценічним мовленням та сценічною майстерністю, з вами будуть працювати найкращі фахівці. І розпочнемо ми наше заняття зі скоромовок.
Їла Марина малину. Ворона проворонила вороненят. Водовоз віз воду до водопроводу. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Також вас чекають уроки вокалу, акторської майстерності та е, хореографії.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
До послуг учасників нашого театрального колективу у нас є матеріально-технічна база, багато костюмів, реквізиту та апаратура.